У мене дуже багато проблем. І 2 місяці минуло, я, слава Богу, як каже Надя, теж буду стукала, <laughs> бо то така привичка, від головного болю я ще таблетки не випила. Кажу, як є, ні одного. Я до доньки вчора казала, кажу: "Юльця, я йду в Миколаїв, їду, практично їхала в Миколаїв часто, я тут є. І такого дня не було, щоб я не збігла в аптеку, бо завжди мені закінчилися мої таблетки від голови, закінчилися таблетки від тиску, а я 2 місяці я в аптеку ще не заходила.
Супер.
Я не була в аптеці. Я йду попри ту аптеку, думаю, може, я вже в нього і не піду. Так, ну, ми без неї не обійдемося завжди, бо треба якусь там температура підніметься, все-таки, ну, ми живі люди. Ну, але не була. І від тиску так само. У мене тиск був вже 4 роки, я сиділа на таблетках. Останнє, що я пила, то була Ко-Пренесса, така таблеточка. Вже мене на неї перевели, то було кожен день на ранок. І думаю, все, треба жити. То кого треба жити, так треба, так вже з тим треба жити. Думаю, ну та що робити, та буду жити. Тиск був піднявся в період за 2 місяці, поки я п'ю, піднявся, от як Надя розказувала, були ті магнітні бурі, то було дуже. Так було, мене рвануло, що я думала, що то буде знов, вернуся до того, що було. Але нічого, випила Каптопрес, то було так 2 дні, три, потім вже мені прийшли, отой продукт прийшов дуже гарний. І Надя каже: "Бери швиденько, пий Бікардіо". І я вже собі теж почала то Бікардіо пити, теж задоволена. Так, ще що хочу сказати. Спокій такий там, спокій дуже. Ну, я так само по житті така жінка дуже, як то кажуть, Емоційна, дуже приймаю близько все до серця, дуже мені ото тільки мені стреси, то для мене було щось.
емоційна.
І мені ото з першого дня я до Наді дзвонила, казала, кажу: "Надя, то ж якийсь наркотик чи що там, мене так, кажу, носить. Кажу, то я ся не можу втихомирити, кажу, нині, кажу, ще завтра, кажу, вона каже, то так буде. Ну, я дуже задоволена. Немає, я так встаю зранку, і мені здається, що за вікном, яка би не була погода, мене тішить все. Дощ, хай буде дощ, снігопад, хай снігопад, ракета летить, нічого, вона полетить. Я навіть так сама собі, ну коли до того часу вона летіла, я не могла себе зібрати вкупу, коли такі були в нас ці. Теж задоволена дуже тим, що воно так мені воно прийшло. Що ще можу поділитися? Ну, з кишківником не до кінця, ну, але то все з часом.
Початок.
Я довольна, що то є, та, я задоволена, що воно мені то, цей, що ще хочу сказати? А, ще я не поділилася, між прочим, яке давала мені Галя слово в середу. У мене 2 роки назад я в вересні місяці була собі загнала ніж в долоню, і в мене сухожилля перебите. І той палець в мене не згинався. Я за 2 місяці часу, я навіть не замітила, я буквально в суботу, я казала, що я поділюся тим результатом, я в суботу прибираю в хаті, і мені впала з голови невидимка. Я так піднімаю, зігнулася, мах, тим пальцем я підняла. Ну, я не поняла, то що таке? А він не працював, він в мене дерев'яний був. Розумієте, я не могла гудзика защепити. Ну, копійку мені було зняти, копійку, то я нервувалася, думаю, боже, я тим пальцем, а він в мене тако був. Отак, отак от згинався. Все. Я знов кинула ту невидимку, думаю, я практикую, чи то воно діє. Я той вон, я знов підняла, я його чую.
Хоча мені сказали, що, ну, треба зробити операцію, то сухожилля треба шити.
Супер.
Думаю, та Боже, яка там операція, є пальці, то ті, хай воно буде. А воно мені отако, розумієте, отак.
Супер, дуже файно.
Ну, то є направду чудо. Я не то, що я собі таке придумала, я вже хвалилася, я вже Юлі сказала, кажу: «Юльця, у мене палець працює».
Маєш результат.
Хоча то саме мізер, що тут палець згинається, то є мізер для того, бо Організм має дуже багато захворювань, і я дуже рада.
результат.
Я вже дала і донечці своїй, придбала такі левку, таку, ні, ми взяли ту таку.
Гіркий.
Гіркий, так.
Гіркий, отой.
Мій улюблений.
Так. В неї також, я не знаю, чи то в нас поспадково, чи то ми вже собі так це, вона також страдає, дитині 30 років, в неї також ті головні болі. І в сина, і в доньки. Я сказала: «Боже, що вам це передало, то від мене не моглося щось передати, якийсь талант кращий, ніж тут та головна біль». І дитина також. І я вже кажу: «Юльця, пий». Я вже синові дала, кажу, хоча хлопці в нас: «Ой, мама, що ти мені там дала?» Кажу: «Пий». А він відразу з цілої. Кажу: «В тебе немає ні тиску, ні нічого, хочеш, пий цілий». Кажу, най тобі, най хоч би помогло. Дуже щаслива мама, коли здорові діти.
Так.
Я направду кажу, все би віддала для того, аби їм було краще, вони були здорові. І я дуже дякую. І так само дякую Наді, дякую Галі, бо я вже багато до неї теж зверталася. Ну, хоча на початках, як Надя розказувала, коли я її побачила, і дуже давно Надю знаю, бо ми тут на території ми знаємося, коли я подзвонила до неї, написала практично. Вона віддзвонила, каже: «Так, Оля, є прекрасний продукт, працює дуже добре. Бери, пробуй». Ай, думаю, все, не буду. Та Надя вічно все мені щось хоче. <laughs> Хоче мені щось Та,
Тулити.